Наступна публікація, на яку я хотів би звернути увагу, це інтерв'ю, яке вміщує опозиційна російська «Нова газета». Журналіст Павел Канигін зустрічався, бесідував із колишньою заступницею адміністрації президента Януковича Ганною Герман. Ну, чомусь українські політики значно відвертіші з російськими журналістами. Чи це такий провінційний комплекс меншовартості, чи це чи через те, що українські журналісти надто добре їх знають і їм важче перед українськими колегами вдавати з себе тих, ким би вони, вони хотіли.
Проте перед російськими журналістами вони легко можуть це робити.
Гадаю, так, тому що ну, все-таки ми їхній бекграунд знаємо краще, ніж росіяни. Там можна трошки, трошки пограти перед російськими журналістами. Але цікаво, цікава деталь. Павло Канигін, який спілкувався з Герман, він днями звільнився з полону сепаратистів на Донеччині, якщо не помиляюсь, на Донеччині. Йому пощастило вирватися з полону після того, як він сплатив викуп. Це були не дуже великі кошти, але все, все, що було з ним і у його німецького колеги Павлу Канигіну довелося віддати, перш ніж його випустили. Себто досвід спілкування з українцями, <laughs> українськими громадянами, скажімо так, у нього є і не дуже вдалий, принаймні останній. А з розмови, те, те, що мені видалося цікавим, так це прогноз Ганни Герман щодо розвитку подій от найближчих в Україні, щодо перебігу завершального етапу президентських перегонів. Пані Герман стверджує, принаймні, що другий тур може бути відкладений на невизначений термін, якщо номеру два перегонів вдасться домовитися і про підтримку з Росією. Приводом може бути продовження антитерористичної операції, загострення ситуації на Донбасі, будь-що. От. Ну, так вважає принаймні пані Герман, не знаю, наскільки вона обізнана. Все-таки період її найвищої поінформованості минув. Припав він на той час, коли вона щільно працювала з Віктором Януковичем і була його найближчою, в певні, в певні часи найближчою радницею.
Варто звернути увагу, що на картинці, яку дає «Нова газета», Герман кольорова, а Янукович чорно-білий. Ні до чого не веду, просто цікаво, яким чином так російські журналісти відзначили.
Ну, ну, можу припустити, що в такий спосіб вони вирішили підкреслити, підкреслити
З ким саме інтерв'ю?
або хто в політиці живий, а хто вже ні.
Можливо.
Отже, щодо змісту цієї розмови, то мені, наприклад, було цікавим ще, окрім прогнозів, і її спогади про роботу з Януковичем. Герман переконує, що не президент, не колишній президент України приймав рішення про розстріл протестувальників на Майдані. І всю провину за печаль, печальний фінал Віктора Януковича, його політичної кар'єри, вона покладає на російських політтехнологів, які працювали з ним в останні роки і повністю відтрутили саму пані Герман від тіла номер один. От. Ну, вона вважає, що е, сам, саме росі, російські радники і силовики, які оточували Януковича, вони постійно накручували його щодо можливої, можливого замаху. І от цим пояснюється, пояснюються надмірні заходи безпеки, які всім впадали в очі.